Інформаційна війна – це не лише фейки і вкиди, це ще й і релігія. Особливо тоді, коли мова йде про Росію, країну, де святе давно стало сировиною для пропаганди.
Сьогодні ми поговоримо про те, як хрест і кадило перетворюються на гібридну зброю, а замість віри людям нав'язують воєнізований культ геополітичних амбіцій.
Для вас три історії, три сцени з одного духовного спектаклю.
Тож беріть попкорн, вмощуйтесь зручненько. З вами КонтрПропаганда. Поїхали!
Російська православна церква вже навіть не приховує своєї ролі у війні проти України. Вона благословляє зброю, читає молитви за вбивство і роздає надію на вічне життя за участь у геноциді. Усе це під вивіскою священної війни. Коли інші релігії моляться за мир, у РПЦ воєнний відділ веде пропаганду. І ні, це не збій в системі, не духовний занепад. Це православний джихад, де хрест і автомат є поруч, а любов до ближнього замінена імперською агресією.
Російська православна церква – це пропагандистська філія Кремля. Під егідою РПЦ у присутності патріарха Кіріла так звана громадська організація Всесвітній російський народний собор публічно проголосила війну проти України священною. Ба більше, особисто Кіріл не просто підтримав ці заяви, а і очолив збори, на яких вирішили щодня читати молитви за перемогу російської зброї. Воєнізована релігія. Це вже не просто церковна позиція. Це воєнний наказ, обгорнутий у релігійну обгортку. Десятки молитовних заяв, проповіді і навіть церковних видань РПЦ відкрито виправдовують війну в Україні. А у новій книзі патріарха, написаній у дусі церковних походів, учасникам так званої СВО обіцяється вічне життя після смерті. Тобто, за версією РПЦ, війна – це вже не просто боротьба за правду, а шлях до спасіння. Натомість світові релігійні лідери не вагаються в оцінках. Американський пастор Марк Бернс відверто назвав Путіна злом, а війну не політичним конфліктом, а моральним злочином. Він розповів про свободу віросповідання в Україні та про цинічну брехню пропаганди РФ, яка приписує Україні ненависть до церков.
А католицький єпископ Німеччини Георг Бетцинг теж не стримувався і назвав дует Путіна і Кіріла нехристиянським фарсом із свічками в руках. Цинізм цієї православної війни особливо яскраво проявився у вигляді так званого Великоднього перемир'я. Проголошене Путіним припинення вогню російська армія порушила майже 3000 разів за добу. І щось додатково тут коментувати немає сенсу. Насправді РПЦ на чолі з Кірілом остаточно зрадила не лише християнські цінності, але і власну історичну роль. У союзі з Путіним вони створили гібрид релігії та імперської пропаганди, свого роду православний джихад, який не має нічого спільного з любов'ю до ближнього, але тісно пов'язаний із бажанням виправдати насильство. Церква, яка колись молилася за мир, сьогодні благословляє вбивство. І це не просто підміна понять, це справжній духовний етноцид.
Релігійна експансія Росії виходить вже далеко за межі України. В Лаосі РПЦ підбирає ділянку. В Африці вже активно працює і за останні 3 роки створено десятки парафій. РПЦ влазить на чужу канонічну територію, себто буквально захоплює її. Все це працює як ширма для гібридної операції, бо разом з батюшками прибувають дипломати і військові інструктори, які везуть з собою не тільки кадила, а й духовні скрепи різних інших калібрів.
Так звана Російська православна церква веде експансію за межі РФ. У квітні цього року вона офіційно зареєструвала свою першу парафію в Лаосі. План типовий – знайти земельну ділянку, звести храм за всіма канонами і заодно побудувати черговий осередок русского міра. Православний джихад, Африканський фронт. Але основна операція наразі триває в Африці. За останні 3 роки РПЦ відкрила парафії у 30 африканських країнах. Особливо активно процес пішов у 2022-му, одразу після повномасштабного вторгнення в Україну. Ще 13 парафій з'явилися у 2023-2024 роках в Малі, Буркіна-Фасо, Анголі, Ліберії та Чаді. Крім того, в Конго засновано чоловічу чернечу громаду, а в Кенії постригли першу африканську черницю.
Перша африканська черниця Московського патріархату раніше мала цілком людське ім'я Абігел Джепчірчір, але тепер її кличуть Матрона. Не дивно, що Олександрійський патріархат жорстко відреагував на цю місіонерську діяльність і прямо заявив про порушення канонічної території. Але РПЦ відреагувала у звичайному російському стилі, заявивши, що створення екзархату – це, цитую, спроба захистити православних кліриків Африки від участі в легітимізації українського розколу. Насправді, ми бачимо спробу ідеологічної експансії в її найчистішому вигляді. РПЦ в Африці – це не про віру, це про вплив, геополітику і спецоперації під виглядом пастирської діяльності. Власне, саме так і було свого часу на Донбасі. І так, це не жарти. Діяльність РПЦ на континенті координується в тісній співпраці з МЗС РФ і навіть ГРУ. Місіонери прибувають туди не самі. Їхній шлях часто паралельний з російськими дипломатами, військовими інструкторами та іншими спеціалістами військового штибу. В сучасній російській доктрині духовна скрепа – це не просто метафора, а функціональний інструмент гібридної війни. А РПЦ, як така, це своєрідна ракета із іконою в бойовій частині. І варто розуміти, що те, що починається з кремлівського бога, дуже часто трансформується в чергову кремлівську війну.
Хто винен? Невістка. Навіть смерть духовного лідера католицького світу – це для російської пропаганди чергова нагода звинуватити Україну. Коментуючи смерть римського папи Франциска, кремлівський агітпроп розвернувся на повну. І що цікаво, кремлівські брехуни пригадали покійному папі, що він не хотів називати Україну терористичною державою. Отакі нині духовні скрепи. А насправді аморальна риторика – це просто зайва демонстрація того, як Кремль перетворив навіть смерть на інструмент впливу.
Коментуючи смерть папи римського Франциска, один із рупорів російської пропаганди, так званий політолог Сергій Марков, видав чергову порцію абсурду. Мовляв, українська влада ненавиділа понтифіка за те, що він реально хотів миру, але при цьому не наважувався назвати українську владу терористичною та безбожною. І саме тому йому не вдалося припинити війну.
Смерть понтифіка. Цей коментар чудово вписується у кремлівську методичку. Брати будь-яку подію, навіть смерть духовного лідера, і ліпити до неї антимайданну істерію. Такі заяви не мають нічого спільного ані з релігією, ані з повагою до пам'яті покійного. Зауважимо, раніше ті ж самі персонажі з таким же самим цинізмом намагалися прив'язати навіть смерть Алена Делона до теми київської хунти, вдаючи, що актор підтримував злочинців, і так само потім великодушно пробачили йому за це. Президент України, на відміну від Путіна, який взагалі ніяк не висловився, відреагував щиро і гідно. Згадав про молитви папи, про його підтримку українського народу, прагнення миру і духовне лідерство, яке допомагало людям не втрачати надію. На Великдень папа Франциск востаннє звернувся до світу із словами, що справжній мир в Україні можливий лише тоді, коли припиниться агресія та запанує справедливість. Насправді, російська пропаганда давно втратила будь-які моральні гальма. Спекулювати смертю папи – це не просто низько, це огидно навіть для цинічного світу політичної риторики. Коли слова про мир спотворюються, а молитви стають інфоприводом для маніпуляцій, це сигнал не про антихристиянський Київ, а про те, що знищення цінності і співчуття вже давно стало частиною гібридної зброї Кремля. А якщо тебе не зупиняє навіть смерть людини, яка все життя говорила про любов і примирення, то це вже не політика, це духовна пустка в обгортці з пафосу. І як би це цинічно не звучало, це також інформаційна боротьба.
РПЦ, Російська православна церква на чолі з Кирилом, остаточно зрадила не лише християнські цінності, а й власну історичну роль. У союзі з Путіним вона створила гібрид релігії та імперської пропаганди, свого роду православний джихад, який не має нічого спільного з любов'ю до ближнього, але тісно пов'язаний з бажанням виправдати насильство.
Церква, яка молилася за мир, сьогодні благословляє вбивство. І це не просто підміна понять, це справжній духовний етноцид.
А ще це та сама інформаційна боротьба, про яку ми з вами тут постійно розмовляємо.
Тож критичне мислення і холодний розум в цій боротьбі є буквально засобами індивідуального захисту, такими як шолом чи бронежилет.
Важливо, не забувайте підтримувати нашу армію.
З вами була «КонтрПропаганда». До побачення.